На Тернопільському ставі рятували потопельника. Чоловіка, який провалився під кригу 6 лютого, витягували місцеві рятувальники.
Настало потепління, шар льоду стоншився і група людей провалилася під лід.
Рятування відбулося в рамках планового навчання Тернопільського обласного управління МНС. За інсценуванням спостерігали учні однієї з місцевих шкіл. Молодь запевняє, продемонстровані рятувальниками навики пригодяться їй у житті.
Я вперше побачила, як людина тоне. Наразі я знаю тепер, як поводитися і що робити, коли людина тоне. До цього я не знала. Ну, тобто я знала там тільки основні методи безпеки, що потрібно робити. Тепер я буду знати більше інформації, я думаю, що це було для нас дуже корисно.
Я багато чого дізнався і в перший раз побачив, як насправді рятують людину, але я подивився по телевізорі, як рятували людей, але насправді не бачив так.
Діти вивчають курс основи безпеки життєдіяльності. Вони теорію знають, а на практиці ще їм не доводилося цього бачити от вживу. І захоплення в дітей це викликало надзвичайно велике, ну і враження, і залишилося в пам'яті, якщо, не дай Бог, десь би з кимось щось би сталося, то вони вже знають, що вони мають робити в такій ситуації.
Витягати потопельника з води можна кількома способами. В одному потрібен катамаран, в другому знадобиться рятувальний катер, а в третьому достатньо лише мотузки, зазначають МНСники. Проте, якщо допомогти немає кому, варто знати, як вибратися з-під криги самому, адже, як кажуть, порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого.
Треба вберегтися від паніки, намагатися, щоб коли людина, яка не провалилася, не намочити голову і не ковтатися води. Для того, щоб самостійно вибратися з ополонки, куди ви провалилися, треба тихенько спиною насуватися в тому напрямку на лід, де ви провалилися, і намагатися витащити ноги. Якщо вже вдалося руками там, за допомогою ніг вилізти на лід, треба декілька метрів, ну мінімум метрів 3-4 відповзти в ту сторону, з якої ви прийшли, по льоді не встаючи, бо як ви вже туди йшли, значить в тому місці лід вже крепший вас витримає.
Але найкраще нещасних випадків уникати, тому МНСники закликають не виходити на кригу без потреби або ж ступати на неї у безпечних місцях.
Потрібно обходити місця при березі, де лід завжди тонший, обминати місця, де проростають кущі, верболози, тому що там лід теж не тривкий.
Також не ходити поблизу устя, де впадає річка, наприклад, як у нас на каналі у озеро. Там так само можуть бути бурхливіша течія і лід тонший. Тому потрібно ходити по перевірених, притоптаних стежках і завжди пам'ятати про безпеку, носячи при собі завжди мотузку, рятувальний жилет.
Щороку кількість провалів під кригу на Тернопільщині різна, повідомляють в управлінні МНС. З початку цієї зими надзвичайних ситуацій на льоду в регіоні поки що не було.